Протягом кількох днів місто жило розмовами про акцію з прибирання снігу, а також про мітинг, який пройшов за участі тих самих запрошених прибиральників. Лунали реакційні гасла, виступали чиновники, жителі міста, кілька слів сказали і люди з лопатами.
Я, я зрозумів, шановний, я не буду відповідати.
На центральних телеканалах, а саме на Новому та С Т Б, а також на Київському Сіті, вийшли сюжети, що розповідали про бориспільські сніжно-політичні події.
Грошей навіть коли б давали, не взяли би. Без понятия за що. Денег у меня нет просто.
Особливо в'їдливо підійшли до відеоматеріалу журналісти С Т Б, подавши в своєму репортажі відверто кумедні кадри і коментарі.
Більше звертають увагу на саму лопату. Мабуть, скажімо так, небезпечно ходять, що ли?
Зрозуміло, що запросити три знімальні групи з Києва
Озброївшись лопатами та кірками, люди вийшли на допомогу комунальникам розчищати вулиці від криги.
– задоволення не з дешевих. Значною є також вартість ефірного часу на згаданих каналах.
Щоправда, почали символічно біля будівлі міської ради.
Фахівці стверджують, що за характером висвітлення бориспільських подій можна впевнено говорити про те, що послуги столичних телевізійників були оплачені, тобто про так звану джинсу. У приватній розмові з журналістом нашого каналу чиновник виконкому розповів також, що бачив, як громадським двірникам сплачували по двісті гривень за участь у заході. Попередня мінімальна оцінка вартості проведення акції – сто тисяч гривень. Цікаво, хто ж не пожалкував виділити ці кошти? Наші джерела вказували на кількох осіб. Депутат міської ради Юрій Федун спростував свою причетність до акції, а його колега Олег Станкевич розповів нам таке.
До мене звернулася ініціативна група людей, які незадоволені станом в нашому місті. Це, по-перше, нечищені дороги, не прибрані біля під'їздів, вони сковзали, падали, отримували певні травми. І тобто попросили надрукувати в газеті, так як я маю газету, тому що бояться. Люди бояться, тому що вони розказують про владу, коли хорошо, і позитив – це хорошо, а як щось негативне, то в нас тоді є синдром тридцять сьомого року, люди бояться. Тому я вирішив поламати цю боязнь і дати пресі таке звернення до міського голови. Ну, я думаю, організатором зацікавлення особи, це у нас починається, знаєте сказати, предвиборна кампанія на міського голови. По-перше, я думаю, це ті люди, хто хоче балотуватись на міського голову.
Отже, відповідальність за організацію заходу поки що на себе ніхто не взяв. Ми сподіваємось, що багато хто зробить висновки після цієї акції. В першу чергу це стосується аспектів організації мітингів, спілкування з пресою і презентації міста на всеукраїнському рівні. Адже це буде дуже корисним під час серйозних політичних баталій, які фактично взяли свій старт. Антон Базилінський, Анна Вабіщевич, Тетяна Дорошенко, Дмитро Конопко, Богдан Фірсов.
Виглядала сьогодні година пік у місті Бориспіль, поки місцеві
Новини, телеканал «Бориспіль».